Катюша.
Катерина.
Цветочек мой.
Коханий моя.
Кохайтеся, чоловіки, та не з москалями, бо москалі чужолюди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, біди своє послухай, а дівчина.
Слухала Катерина і батька, і неньку. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там знапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра стала. Не счулося, та й байдуже, що коса покрита. За милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді забудеться горе, буду собі московкою, а поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе, дочка, чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас сокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила.
Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де стрілки з друженням, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди щось шукати, іди. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалася ти вже гадині тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвітик мій рожевий. Як ягідку, як пташечку, кохала, ростила. Доню моя, доню моя, що ти наробила? Одячила? Іди шукай у Москові свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її. Найди, привітайся. Будь щаслива на чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє з далекого краю. А хто ж мою броньку без тебе сховає? Хто заплаче на могилі, як рідна дитина? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас, Бог з тобою.
Чого ж я? Прости мені, мій батенько, що я наробила? Прости мені, мій любий.
Нехай Бог тобі прощає та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Де ж Катруся блудить, по підтинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гуль зима впала, свище полем завірюха, іде Катерина, у личиках лихо тяжке і в одній свитині.
Девушка, поехали с нами.
Ні, в мене свій Іван є.
Да поехали.
А ви москалик?
Ну да.
А ви не бачили мого Івана?
Нет, не видел.
Іване, це ж ти, це ж я, твоя Катерина.
Отстань от офицера!
Та як же відстань, нас є дитина спільна. Ось дивись, в нього і очі, як в тебе. Дивись.
Я тебе сказал, отстань от офицера!
Нікому з тобою не потрібно. Приберуся з далекого краю, в чужі землі, чужі люди мене заховають, а своєї серденька наді мною ляже, та про долю мою, горе моє, чужим людям скаже. Не розказуй, голубонька, де б не заховали, щоб люди на сім світі грішною не займали. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Що мені робити? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутаєш в людях сиротою. Прости мені, Васеньку. Ні, так і залишив.
Люди, лихо, що ж це таке?
Мабуть, дитина.
Та я даю вас з собою взяти.
Навіщо?
Я знаю, мабуть, Бог послав нам дитину, бо немає в нас дитини.
А годувати ми його чим будемо?
У скрутні часи хліба усім вистачить. Як його назвемо?
Хай буде Івасик.
Роки Вася підростає, та й добрі люди йому допомагають.
Ой, як їсти хочеться.
Навіть на хліб не вистачає. Вон, люди, піди у них милостиню попрошу. Дайте, будь ласка, хліба, їсти хочу.
Кто эти люди?
Да попрошайки какие-то.
Как тебя зовут?
Івасик.
Какой хороший мальчик. Давай дадим ему три копейки.
Нет.
Ну давай.
Нет, их тут много таких.
Дякую.